Яка сила змушує ковзати тіло по похилій площині вниз? Це рівнодійна трьох сил, що діють на тіло. F дорівнює M G плюс N плюс F тертя. М Ж – сила тяжіння, N – сила реакції опори, F T – сила тертя ковзання. Побудуємо вектори сил для зручності із центра тіла. М Ж вниз, N перпендикулярно опорі. Векторна сума цих двох сил, що побудована за правилом паралелограма, спрямована вздовж похилої площини вниз. Ця сила намагається стягнути тіло з похилої площини. Вектор сили тертя спрямований протилежно їй та за модулем менше. Отже, рівнодійна F трьох сил спрямована вниз по похилій площині. За другим законом Ньютона F дорівнює M А, рівнодійна F спрямована у бік прискорення А. Алгоритм розв'язання задач на застосування другого закону Ньютона містить щонайменше сім пунктів. Розглянемо розв'язання задачі на рух тіла по похилій площині. Дано А дорівнює три цілих три десятих метра за секунду у квадраті, Ж дорівнює десять метрів за секунду у квадраті, альфа дорівнює тридцять градусів. Знайти коефіцієнт тертя мю. Перша дія. Виконуємо рисунок, на якому позначаємо траєкторію руху, тіло на траєкторії, вектор прискорення. Вісь О Х проводимо за напрямом прискорення, О Y перпендикулярно. Зображаємо вектори сил для зручності із центра тіла. М Ж, N, F тертя. Друга дія. Другий закон Ньютона запишемо у векторному вигляді. Векторна сума трьох сил дорівнює добутку маси тіла на його прискорення. Третя дія. Запишемо другий закон Ньютона через проекції векторів. Замінюємо значок вектора на індекси X та Y. Четверта дія. Проекції векторів виражаємо через їх модулі. М Ж синус альфа плюс нуль мінус F тертя дорівнює М А. Мінус М Ж косинус альфа плюс N плюс нуль дорівнює нуль. Розглянемо детальніше, чому так.
Вектор сили тертя спрямований проти напрямку осі Х. Точка А – це його початок, точка Б – кінець. Довжина відрізка А Б – це модуль вектора сили тертя. Позначається буквою Б стрілки. Отримуємо проекції А один точки А та Б один точки Б на осі Х. Довжина відрізка А один Б один – це проекція вектора сили тертя на осі Х. Проекція позначається буквою з індексом Х. Ми виражаємо проекцію вектора сили тертя, тобто довжину відрізка А один Б один, через його модуль, тобто через довжину відрізка А Б. F тертя Х дорівнює мінус F тертя. Проекція має знак. Якщо від проекції початку вектора до проекції його кінця треба йти проти напрямку осі Х, то проекція від'ємна. Якщо вектор прискорення спрямований у напрямку осі Х, то його проекція має знак плюс, А Х дорівнює А. Якщо вектор N спрямований перпендикулярно осі Х, то його проекція дорівнює нулю, немає відрізка на осі. Якщо вектор сили тяжіння М Ж спрямований під кутом до осі Х та осі Y, то його проекції М Ж Х та М Ж Y виражаються через модуль за тригонометричними функціями. Якщо відношення протилежного катета до гіпотенузи – це синус альфа, то М Ж Х дорівнює М Ж помножити на синус альфа. Відношення прилеглого катета до гіпотенузи дорівнює косинусу альфа. Тоді М Ж Y дорівнює мінус М Ж косинус альфа. Таким чином, М Ж Х дорівнює М Ж помножити на синус альфа, Н Х дорівнює нуль, F тертя Х дорівнює мінус F тертя, А Х дорівнює А. М Ж Y дорівнює мінус М Ж косинус альфа, Н Y дорівнює плюс N, F тертя Y дорівнює нуль, А Y дорівнює нуль.
П'ята дія. Запишемо формули для сил, які є у рівняннях. F тертя дорівнює мю N. Шоста дія. Із системи трьох рівнянь отримати одне рівняння методом підстановки. Із другого рівняння виражаємо N, підставляємо у третє рівняння, а потім силу тертя підставляємо у перше рівняння. N дорівнює ем же косинус альфа. Тоді F тертя дорівнює мю N дорівнює мю ем же косинус альфа. І тоді перше рівняння має вигляд ем же синус альфа мінус мю ем же косинус альфа дорівнює ем а. З цього випливає мю дорівнює ж синус альфа мінус а ділити на ж косинус альфа дорівнює нуль цілих дві десятих. Розглянемо можливі випадки. Коли тіло зісковзує з прискоренням, то сила тертя менша за скочувальну силу ем же синус альфа. Якщо тіло утримують на площині, то до сили тертя треба додати маленьку силу, щоб вони разом врівноважили скочувальну силу ем же синус альфа. Якщо тіло у спокої на площині, то сила тертя спокою рівна скочувальній силі. Якщо тіло рухається по площині вгору з прискоренням, то сила, з якою тягнуть тіло, більша, ніж сила тертя та скочувальна сила. А ось ці чотири задачі я пропоную для самостійного розв'язання. У дужках наведено відповіді. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.